Е, Дійсно, об'єднання територіальних громад, як було сказано, є добровільними. І от пан Жига назвав село Білоусівка. Як ви рахуєте, сто десять жителів села Білоусівка можуть вирішити за дві тисячі з половиною жителів? І оскільки е, думка жителів, які б хоч бачать себе у Сокирянській об'єднаній територіальній громаді, не була вивчена, оскільки сказано було, що вони дооб'єднатися до Сокирянської територіальної громади дійсно змоги не мають, то а, я так само не голослівна. Є жителі, які звертаються до мене, як до депутата районної ради, і питають: Альона Степанівна, невже це дійсно ми не маємо змоги добровільно об'єднатися до Сокирянської об'єднаної територіальної громади? Тому так само я представник окремої частини жителів села Білоусівки, які також мають іншу думку, а не сто десять жителів села.
Степаненко.